Всім привіт! Презентую вам лот штани спортивні дитячі для хлопчика бренду Pepperts. Представлені у трьох кольорах. Розмір від сто двадцять другого до сто сорокового. З розміром сто двадцять два сто двадцять вісім буде три одиниці. Та з розміром сто тридцять чотири сто сорок буде п'ять одиниць. Матеріал котон та поліестер та віскоза. Вартість лоту тисяча чотириста дев'яносто гривень. Собівартість однієї одиниці сто вісімдесят шість гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.